Вітаю вас, шановні! Це новий випуск Dota Reddit, і сьогодні у нас Blast Special. Будемо говорити саме про цей турнір, про його підсумки. Сонечко трошки завітало нарешті у ці холодні дні і підсвічує нам, бачите, така от природне світло. Давайте дивитися, давайте говорити про Blast, дивитися, що на Reddit писали про Blast, тому такий у нас сьогодні буде з вами, я сподіваюся, цікавий випуск. І стрибаємо одразу безпосередньо до е, першої теми. Е, давайте подивимось, чим закінчився цей етап Бласту. Сам турнір ще не завершено, але ми дізналися шість команд, які їдуть до Сінгапуру, де вони будуть змагатися за оці от вже шалені гроші: триста тисяч за перше місце, сто п'ятдесят за друге. Е, ну і всі команди собі гарантували вже по тридцять п'ять тисяч доларів ці шість колективів. Власне, дві команди, які вже потрапили до плей-офф напряму за підсумком групового етапу, це Тундра і Фалькони. Обидві зіграли з рахунком дев'ять два груповий етап, тому тут питань немає. Очевидні лідери, очевидні а, учасники півфіналів. Система була така, що в Best of один одразу дві команди з'ясовувалися, які потрапляють напряму у півфінали. Тобто вони собі вже гарантують топ чотири і, здається, по шістдесят тисяч доларів, якщо я не помиляюся. Е, та, шістдесят тисяч доларів. Далі у нас чотири команди, які були знизу Best of один цієї групової стадії. Вони зіграли у Last Chance Play-Off, от такому, бачите, імпровізованому, власне, можна наблизити вам, щоб краще було видно. Liquid, Якульти, бі бі, Execration. Ну і далі вже вони потрапляли на команди з от цієї когорти топ, скільки тут їх? шість шість. Ну і, власне, тут були і NaVi, які е, зустрілися з Авророю за підсумками е, такого жеребу і таких результатів. Е, Маузи вийшли, NaVi програли Аврорі, Heroic переграли Liquid вчора два нуль, і Спіріти теж пройшли, перегравши бі бі Team е, на Blast безпосередньо у Сінгапурі. Ці команди розіграють між собою залишковий призовий фонд. Е, трошки от про NaVi, трошки сумно, що NaVi вилетіли, та важка була серія, важка була гра, безумовно вболівали, безумовно підтримували. Мали сімдесят три хвилини у цю гру, нібито NaVi вигравати другу, але не пішло. Другу мапу програли, і на третій вже проти Медузи шансів теж не було. Насправді, з цікавого, що можна підмітити з приводу останньої гри, багато питань саме до драфту тут виникло у всіх, і дійсно одна з тем, яку слід обговорити, це Кентавр на двадцять четвертий, закриваючи пік Кентавра. Ми з Віктором, коментуючи, та й в студії хлопці, розповідаючи, говорили про опцію двадцять п'ятого рівня на Кентаврі, який може в лейті працювати проти Дузи, але тут е- інші аналітики, які були вдома, там Тотус і компанія, перевірили що цікаво працює саме ця інтеракція з кентавром, якщо у Медузи немає Аганіму, а власне, що робить Медуза Аганім, це проджектайли, її всі сплітшоти працюють, орб-ефекти на сплітшоти. І що цікаво, коли Дуза без Аганіму грає, то коли вона б'є по всім сплітшотам, damage з пасивки кентавра проходить тільки до Медузи з тієї цілі, яку вона б'є основною. Тобто Дузі все, що треба робити проти кентавра в лейтгеймі, не купувати Аганім за жодних обставин. Що, в принципі, цей гравець і зробив, він заігнорував, проігнорував Аганім повністю, не купував його і вимушений, фактично, у нього не було варіантів навіть по ЕМА, брати альтернативний талант на двадцять п'ятому рівні на продовження хофстомпу. І драфтом NaVi в лейті вже виграти проти Медузи було вкрай важко. От такий цікавий момент трапився аналітичний і взагалі. Ну, тоді виникає питання, я от для себе шукав відповідь на це питання, не знайшов, чому тоді Юра ПМА взагалі цього кентавра захотів. Можливо, ідея була дійсно зіграти швидко, за тридцять хвилин закінчити, але знову ж тоді виникає питання, чому тоді, наприклад, не обрати Крімзон проти Медузи, щоб було легше тобі і твоїй команді саме цей план виконати, тому що Undying, наприклад, не збирав броню взагалі. Йому було складно, він не так гарно переживав епізоди, коли Дуза розкачалася. Тому, можливо, ще, ну, багато питань насправді виникає, і хотілося б, щоб взагалі цієї гри не було, а все закінчилося на другій, там дійсно шанси у NaVi були доволі великі. Але, на жаль, Natus Vincere не проходять у Сінгапур, і перший турнір вони хоч і потрапляють у топ вісім фактично, але, відверто кажучи, я думаю, що всі шанси тут були, і дуже гарні ці шанси пройти саме у топ шість і з'їздити на свій такий великий перший лан нового сезону. На жаль, не склалося, попереду ще багато турнірів, тільки початок сезону, тому пропоную не сумувати. Сподіваюся, що NaVi зроблять коректні висновки і будуть рухатись далі. Ну і давайте подивимося якісь прикольні хайлайти, власне, з цього турніру. От один із них трапився, власне, матч, якому я коментував, це Юма, якому, якому дістався Пудж. І подивіться, подивіться, власне, як це виглядає. По-перше, який класний edit був. Тут Юма хукає Марса раз під вежу Т два. На жаль, ніхто з Юмою не зіграв, ніхто йому не допоміг буквально. Давайте трошки звуку накину, щоб вам веселіше було.
In the lane. There's another hook in four seconds. He might just.
Ніхто йому не допоміг просто. Ніхто взагалі ніяк не допоміг.
Okay, he'll be able to.
Другий хук він видає. <laughs> І це ще не кінець. Ніхто не допомагає йому, він один. І тут буде третій хук зараз, подивіться.
Toronto, Tokyo.
Фантастика. Просто фантастика.
Dude, if he gets him again.
Хоп. Три хука. Три хука. Подивіться. Це нереально. Три стартових хука. Просто один teammate тут і був би готовий цей Торонто. Ну, вони, до речі, цю гру виграли, тому, в принципі, сумувати немає про що, але <laughs> от такий курйозний момент трапився, як на мене, не часто побачиш, що Пудж три стартових хука влучає, тим паче по керрі Пудж, всю ману витрачаючи, ледь не вбиваючи Марса. Ну, будь тут не Марс, а якийсь герой поменше ХП, то була б гарантія. Давайте ще один момент подивимося. Це було в грі вже бі бі Team проти Heroic. Heroic взагалі багато наплодили е, чудових моментів е, на цьому турнірі. Прям безліч. І один із моментів був от такий. Починається бійка, тут все зав'язується, бібі ніби домінують, ніби вони щось там розкатують, у Heroic важка ситуація. І тут приходить він. Приходить містер Рошан. Подивіться. <laughs> Хто цей момент пропустив? Блін, дуже прикольно це виглядало у грі насправді. Та, і починає просто кидатися героями, подивіться. Mid-fight просто посередині бійки. Раз, два. І тут він ТП натискає. Три, ніякого телепорту не буде. Там навіть вже Давай Лама не витримав, в чаті почав писати. Ну так, це дійсно був дуже яскравий момент. Це теж один із хайлайтів цього турніру, безумовно. А, і давайте почитаємо коментарі. <laughs> Будь ласка, перевірте аккаунт Рошана. Тут три два два, Рубі двадцять три дванадцять пише. А, маленька деталь. Heroic бі бі, Топлив Конор with Heroic плюс Рошан. А, що тут зробили Heroic плюс Рошан. Прикольно, та. Це Edit Blast, респект Blast за продакшн, насправді молодці. Ем... Не може бути, що це знову Heroic. І Heroic відповідає, це завжди про мене. Насправді, я кажу, на цьому бласті Heroic, якщо по- почитати Reddit просто от по, там, по ключовому слову Blast, то ви побачите від Heroic просто нереальну кількість контенту. По-перше, Heroic пройшли, перегравши вчора в дуже важкій грі проти мегакріпів колектив Liquid. Вони наплодили мемів. Ця команда виграла до цього е, турнір Фісура. Команда просто нереально набирає на початку з пересадкою Віспера на мід, з приходом Давай-Лами. І це весело, наскільки вони зараз популярним просто на Reddit стали. Вони постійно про них говорять, на Reddit всі теми про них. Е, я не хочу флеймити Мігеро сильно, але як не думати про механіку, коли ти натискаєш ТП проти Рошана? Тут просто людина, напевно, не знає, що, ну, думати це не основна фішка росіян, тому таке питання з'являється в нього.
<laughs> Наступний, наступний патч Рошана понерфили. Та, от такий момент, не знаю, мені здається, дуже прикольний хайлайт. Взагалі вистачало хайлайтів, best of один матчі, навіть, ну, просто яскравих моментів наплодили, багато цікавих драфтів. Ну і от Heroic, якраз та гра, про яку я розповідав, це вчора я прокоментував після NaVi цей матч, дуже кайфанув. Heroic проти Liquid, подивіться на ситуацію на мапі, власне, просто пуста, я не знаю, вам видно тут нормально чи ні, але в них тупо пуста база, ось я мишкою показую. Просто пуста база, стоїть голий трон, вони вбивають на своїй базі ліквідів і йдуть в атаку, Шторм намагається скіпнути крипів, і подивіться на ще один вкрай важливий за вихід на турнір хайлайт, за вихід на лан хайлайт. Просто подивіться, як це виглядає. На жаль, буде багнути трошки повтор, тому що там не буде видно хексу, але ефект буде зверху. Ну, подивитись зараз. Це на реплеї така проблема. Тут Юма, тут Скофілд, і от у Скофілда hex, подивіться, він дає hex по шторму просто ідеально, в піксель, очікуючи quickcast ом, просто я не знаю, як це от сповільнити, от можливо тут на реплеї нам сповільнять. Він дав ідеальний hex, він ідеально підловив. Я не, я не знаю, можна тут якось сповільнити, будь ласка? Не можна. Коротше, Скофілд іде, подивіться, от, Шторм стрибає, і у Скофілда quickcast на хексі, він ідеально підбирає момент, мишку переводить і просто в піксель натискає. Ідеально, філігранно, просто тютелька в тютельку. І помирає Шторм, як ви бачите на табличці, без байбеку. Це після байбеку Шторм намагався не пустити суперника на базу, бо в нього гірокоптера не буде сімдесят секунд, ризикував, але нішу просто підловили. Фантастична гра від е, Скофілда. Треба зазначити, що звичайна помилка ніші тут є, але ну сам факт, як це зіграно, як це класно, в якій манері і як вони проходять, переграючи Ліквід два нуль, відстаючи, програючи проти, ну просто граючи проти мегакрипів, усвідомте ці всі фактори і скільки епізодів склалося, ну і фантастичний турнір Юма проводить, та й загалом все у них виходить. От такий ще моментик е, прикольний я знайшов з Бласта, щоб вам показати, можливо, ви це пропустили, можливо, після NaVi були в тільті і не бачили, але це прям круто. От, в принципі, про Бласт у мене для вас все. Е, Давайте ще трошки, я тут знайшов вам один баг такий цікавий на Веномансері. Веномансера в цій грі є грань на спаун вардів. Коли влучає Venomous Гель, у Веномансера є грань, що спауниться два варди. Що було в цьому моменті? На мою думку. На Reddit, на жаль, люди не прокоментували це достойно, але от дивіться, що виходить. Веномансер натискає гель, але в момент, поки гель ще летить, О Д ховає Веномансера в астрал. І коли гель долітає, Веномансер вже в астралі, і варди не з'являються. Тобто, якщо герой перебуває в астралі, його грань просто не спрацьовує. І подивіться, варди не з'явилися. Вони задинаїлися нібито. Вони ніби з'явилися і зникли. Дуже цікава механіка. І Питає топік стартер Казуоген, чи це часто трапляється? І от один із користувачів відповів йому, що він був в демо-моді і використав ультимейт одразу після гелю, і вони теж задинаїлися, ці варди. Ну і щось дивне з кодінгом, як він каже. От такі речі спробуйте, потестуйте, може у вас вийде. Ну і сьогодні теж буде special для вас. Вгадайте героя, але це вже професійна гра, конкретно професійна гра. Е, я думаю, ви можете впоратися, але треба постаратися. Давайте п'ять секунд відліку, ви можете написати свою думку в коментарях, ну або просто спробуйте вгадати в себе в голові, що це за герой. Я роблю відлік і кажу вам героя. Один, два, три, чотири, п'ять. Цей герой Storm Spirit. Це професійна гра, яку програв Storm Spirit з цим білдом, але це саме Шторм. От такий білд, е, специфічний, м-м, цікавий. Ну, певно, Soul Ring мог би видати цю, міг би видати цю інформацію з Каєю. Але отак ситуативно це вийшло. Це професійна гра, друзі. А, що ж, такі підсумки, певно, короткі, якщо не говорити якось довго, не штовхати якісь ідеї. Е, хотілося краще, але маємо, що маємо. Е, як я вже казав, нічого страшного не трапилося. NaVi – це перший турнір в сезоні, ще великий шлях попереду. Головна оптика, звичайно, друга половина сезону, але от поки хотілося б, звичайно, лутати оці всі шанси, коли вони випадають, тому що зараз всі команди там ще якісь зміни роблять, не на ходу, не так багато тренуються. Але я скажу ще одну річ, дуже е, такий, знаєте, насичений графік на початку сезону видався. Після інтернешналу буквально не було майже відпочинку, кваліфікація, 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 новий тренер у NaVi, потім одразу Blast, зараз знову там невеличка буквально пауза буде, Дрімліга, ще один Blast, Валакія. Треба час. Треба час. Я сподіваюся, що з плином часу, з належною підготовкою, коли буде пауза, NaVi себе покажуть ще краще, тому що, щоб прижитися, щоб співпрацювати з новим тренером, все одно треба якийсь спокій, треба, щоб якийсь період пройшов саме закритих тренувань, а не просто публічних ігор. Я думаю, цього дуже бракувало, тому що ну, не було буквально коли тренуватися нормально. Ну, не було. У тебе кожен день практично якісь офіційні матчі, якісь змагання. Тому я сподіваюся, що в майбутньому, буквально вже на наступному турнірі NaVi ще краще себе покажуть. Цей результат можна записати в актив. Тим не менш, будемо сподіватися далі більше. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, залишайте коментарі про Blast, про NaVi, свої думки. І, звичайно, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Дякую вам, друзі. Хай вам щастить і будьте здорові. Па-па.